Ефективне управління часом є важливою звичкою, яка допомагає забезпечити вашу продуктивність, знизити стрес і досягти поставлених цілей. З вами, як завжди, я Боді, і ось декілька ефективних технік, які допоможуть вам контролювати свій час. Поїхали! Перше. Задавайте конкретні цілі. Розбийте одну велику ціль на менші, більш досяжні кроки. Це допоможе вам зосередитися на важливих завданнях та розподілити час ефективно. Друге. Створіть розклад. Створіть розклад або план на день. Введіть час для конкретних завдань та дотримуйтесь цього графіку. Планування допомагає вам уникнути зайвих відволікань і точно знати, що ви вибрали правильний час для виконання даного завдання. Третє. Визначте пріоритети. Виберіть, які завдання найбільш важливіші та й найбільш пріоритетніші для досягнення ваших цілей. Вмістіть їх у першій черзі свого розкладу. Зосередьтеся на них, перш ніж переходити до менших, більш не менш важливих завдань. Четверте. Використовуйте техніку помідора. Помідоро – це така техніка, яка допомагає вам розділити своє завдання кожне по 25 хвилин, а також розділити їх короткими перервами. Після 4 помідорів відпочиньте довше. Це допомагає зберегти концентрацію та збільшить вашу продуктивність. П'яте. Дотримуйтесь дедлайнів. Встановлення дедлайнів для завдань є важливим елементом управління часу. Встановлюйте реалістичні терміни виконання та старайтеся дотримуватися їх. Це допоможе вам уникнути відкладань завдань на потім. Шосте. Дефінція часу втрат. Визначте, які відбивають ваш час, але не приносять ніякої користі. Спробуйте обмежити, щоб уникнути їх, щоб звільнити більше часу для більш важливих завдань. Сьоме. Делегуйте завдання. Якщо це можливо, навчіться делегувати завдання іншим людям. Ділення робочих обов'язків допоможе вам краще зосередитись на ключових аспектах вашої роботи та виконати більше завдань за менший період часу. Восьме. Використовуйте технології. Використовуйте різні інструменти та технології, які допомагають управляти нашим часом. Наприклад, додатки для управління завданнями, календарі, нагадування тощо. Можуть бути корисними для організації своїх справ і контролю над часом. Ці техніки можна адаптувати до своїх потреб та стилів роботи. Важливо експериментувати, знаходити ті методи, які найефективніше працюють на вас. З вами був завжди я, Бодя. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайк, вмикайте дзвіночок, підписуйтесь обов'язково на канал, пересилайте своїм друзям. Відео зараз кожного дня.